Всім привіт, всім вітання! З вами сьогодні Марія, і ми будемо говорити про мій вишивальний і невишивальний місяць вересень. Давно я вже не знімала такої рубрики, ніколи не, давно не підбивала підсумки ні то осені, ні то літа, ні то весни, ні місяця червня. І вже, мабуть, десь з початком літа я собі дала обіцянку, що я зроблю такі підсумки. Ви їх бачили? <laughs> Я їх також не бачила. Але місяць вересень в мене асоціюється з новим навчальним роком, з новими якимись стартами, організаційними моментами. Це все має бути нормально. Діти в школу, розумієте, і це все має бути конкретна година, додаткові заняття, і не треба ні про що забувати. Тому я собі подумала, що вже з місяця вересня я почну підбивати такі підсумки і подивитися, що ж я наробила за цей місяць. Я собі навіть отут в мене на столі лежить зошит з ручкою, і я от писала, що я робила, щоб потім, коли прийде місяць жовтень, вже прийшов, щоб я могла нагадати собі, тому що я не пам'ятаю, що я робила в понеділок, не то, що я робила місяць тому. І нагадати собі, який був в мене цей місяць вересень. А місяць вересень стартував дуже гарно, і я сьогодні хочу вам розповісти, про що я робила. Бо останні 2 тижні місяця вересня я практично нічого не роблю з вишивки. А якщо я щось і робила з вишивки, то я поробила, сіла на 5 хвилиночок і все. І хоч який до мене зайти. Тому давайте почнемо згадувати, що я там таке робила, які я плани собі робила. І, наприклад, першим, що в мене є записано з цього списку, бо це так треба вміти записати, розумієте? Повернулась до овечок Тереза Когут. Повернулась до овечок Тереза Когут. Як повернулась, так і відвернулась. Все добро моє отут собі наскладала, щоб довго не шукати, але так не вийде. Як була та голка встромлена ось тут, де вона ось тут, так вона і є. З цією картиною, мені здається, треба також практикувати оце ниточку в день і все, ниточку в день і все. Бо я трошки просунулася, я зробила ось цю рамку, я пам'ятаю, є вже завершені відтінки, це оті коричневі, оті такі кава з молоком, вівці вже в мене завершені, вишневий повністю вже завершений, треба тільки буде зашивати. І Повернутись до неї треба. І бажано чим пошвидше, тому що вона лежить. Цей весь хаос займає місце на столі. Ти заходиш і так дивишся на той стіл, і ти не маєш права заховати, бо ти забудеш просто про цю роботу. Тому Тереза Когут трошки в мене підросла. І я сподіваюся, що... Знаєте, той такий момент, коли дістаєш коробку зі своїми початими роботами і кажеш, я це точно вишию, я це однозначно вишию, і це я також завершу, і це я зроблю. Оце зараз буде це саме. Навіть не треба лізти в цю коробку. Тут на столі все лежить, і я обов'язково це завершу. Я обов'язково завершу цю роботу, тому що ця робота мені дуже пасує, <laughs> мені подобаються ці відтінки, і мені вони якісь такі осінні. І зараз до них, от жовтень, так, у нас вересень був досить такий теплий місяць, сподіваюся, і жовтень буде такий теплий, то хочеться десь тут біля себе поставити, і вона в тих таких теплих відтінках, знаєте, якби, ну, якась така атмосферна вже буде завершена робота, і бачу до неї якусь таку раму в класичному коричневому стилі, таке, знаєте, класика, така коричнева, підстарена, щось таке. Та я її вже морально вишила і вже оформила. От. Це була така моя Тереза Когут. Ну, буду далі старатися і працювати над цим. Наступним пунктом в мене є повернулась до борщівської сорочки. Повернулась до борщівської сорочки лицем. Повернулась. Уставки в мене на тій самій стадії, як були. Бачите, навіть крицький шов не завершена. Тут мені треба тільки колір дати. Це вже все вишито, тільки колір дати. Тільки дати колір. І що в мене є по спині? Так, чекайте. Оце перед. Оце перед, смуги, все. Тут вже все готове. Десь тут в мене ще торт є. А, на цій стороні. А це спина. І на спині, бачите, я собі ще придумала дати дві смужки. От вона вже одна оця пішла. І я її зробила. Бачите, в мене відмічено, тут в мене кінець. Я її зробила, але її треба прикрасити, так? І ще другу треба зробити. І подошивати оці кривульки. А тут вже дошита кривулька, тут тільки тут кусочок не дошита. Одним словом, що я коли вишивала ось ці смуги, де є кольорові ниточки, отут вставлені, то я аж так, знаєте, о, Ой, як гарно пішло, ой, як прекрасно йде. А до чого це я веду? І потім відклала, і все забулося. У мене подруга є, Маросечка, тобі вітання, вона сказала, я кажу: Марося, ти така молодець, ти ту сорочку завершила, ту завершила, ту завершила. А вона каже, зроби собі тиждень фінішів, бери на тиждень одну сорочку і завершуй її. Реально так і є. В кожній сорочці є щось недороблене. Там зібрати, там дошити кусочок, її реально можна зробити за тиждень часу. У мене рукави є вже зроблені. Тут потрібно оце колір на уставках, такі уставки, колір на уставках. Вишила, пришила, пазуху зробила, збираєш. Все. Чому тягнути? Ну, але я люблю, коли, знаєте, в мене є бажання до цієї роботи. Тому борщівська сорочка чекає свого бажання. Бажання, чекає мого натхнення, бо там є сьомий пункт, ми до нього потім повернемося, ну, дійдемо. І я вам розповім, в чому тут вся проблема. Завершила лаванду від Фразовка. Та-дам! Я її завершила. Я зробила дуже гарне відео, якщо ви не бачили, подивіться, воно дуже коротеньке, але воно таке гарне. Я собі так думаю зараз, боже, як то літом добре, лаванда цвіте, потім ми тут лаванду пообрізали, сплела віночок, висить в мене зараз ароматний вінок на дверях з лаванди. Я чомусь раніше не звертала увагу на цю рослину, вона є дуже красива. Вона дуже така, щоб доглядати за нею, не є така дуже, як це називається, щоб їй приділяти багато, примхлива, ось тако. Купила я собі 3 кущики лаванди, в мене тут вже під вікном такі, вони такі гарні, я їх підстригаю, вони такими кульками поробилися. Але в мене було ще бажання доробити свою клумбу. Це такий процес, знаєте, тривалий, тому що поїхати на базар, закупити різних рослин і натикати можна, але це так не цікаво, розумієте? І в мене тут поруч в двох місцях ростуть два різні сорти лаванди. Один сорт тут в куми в мене, і другий тут в коліжанки збоку. То в коліжанки там такий сорт, знаєте, кущик, низький такий кущик, і дуже довгий оцей цвіт, цей стебло до цвіту, воно дуже-дуже довге. Ми, коли її стригли, там в неї 3 кущика було, ми стільки настригли тої лаванди, всім пороздавали, поробили букетики, тут в дворі пороздавали. А в куми, навпаки, нижчі цей цвіт, цей стебло нижче, але дуже такий фіолетовий відтінок, такий насичений фіолетовий. Ну і я собі пішла, там щипнула трошки, кума каже, і в мене мусиш щипнути, і я то все посадила в липні.
В горшки на не сонячну сторону, підливала, удобряла, підживляла, думаю, побавлюся, що з того вийде. І в двох різних горшках воно було. Я пішла, оце, думаю, мала висаджувати 12 серпня. 12 серпня в мене тут пекло робиться, розумієте? І навіть 12 вересня, я її десь 15-го, здається, я висадила в відкритий ґрунт лаванду. Ну, такий з мене собі розвідник цих рослинок, але от або я неправильно щепила куми лаванду, або, можливо, ця лаванда не притаманна, щоб її так розмножувати, бо ту, що я нащепила тут в подруги, то в мене, напевне, кущиків, ну, може, 10-12, я бачу, що вони прижилися. А ті, що в куми, або вони сильно захворіли і в них великий стрес, ну там аби два лишилося, ну, однакова кількість було. Але то не страшно, тому що в мене вони посаджені з відстані, може, по 10 сантиметрів, це є надто щільно, тому якщо вони переживуться, я їх собі потім розсаджу, бо я хочу в себе тут на клумбі, де в мене закінчується трава і починається клумба, в мене там такий є бортик, насадити такий, знаєте, рядочок лаванди, і воно дуже гарно буде, коли воно так все заросте. Мрій, мрій про мене, мрій. Тому лавандочка була таким стимулом повишивати, посадити, і повишивати, і понюхати, і в мішечки позбирати. В шафі висить, пахне, щоб молі не було, знаєте. Лавандочка красивенька, маленька, гарненька, але мені подобається. Так. Почала жолуді. Це так дивно читаю. Завершила лаванду. Почала жолуді. Де ви жолуді? Жолуді, жолуді. Я про них вам говорила в відео, і я до них ще не доторкувалася більше, але я вам давайте нагадаю, можливо, хто пропустив. Ось такий комплект Мілхілу мені подарила давним-давним-давним-давно Маринка Луцик. Вона замовила собі заготовки дерев'яні. Вона мала таких три комплектика, відповідно, вона мені їх комплектики, вона мені дала все, що лишилося в неї. Дивіться, бачите, ось навіть тих три перфорованої паперу, три штучки, вона мені передала, але я також замовила ці дерев'яні заготівочки, і я вам покажу, що в мене є. Так цікаво, в кожному процесі ножиці лежать, а інколи тако дивишся, де мої всі ножиці? А вони всі по процесах. Я вишивала ось цей, дуже багато вишитий, мені він дуже подобається. Тудусь. Не хоче на мені фокусуватися, тобто на мені фокусується, а на оцьому жолуді не фокусується. Дивіться, тут я вже нитками все вишила і вже почала пришивати жовтенький бісер. Зверху там ще будуть такі Отакі штучки. Ось такі. Якісь, ну, буду пробувати, чи давати коричневі, чи давати ті вишневі. Одним словом, там треба ще з бісером розібратися, тому що по карті йде один бісер, а Маринка мені прислала зовсім інший бісер, ну, залишки. По ключу там якийсь вишневий, а Маринка мені прислала якийсь такий коричнево-чорний. Ну, залишки. Треба буде подивитися, що там є. От. Ну, такі в мене є оці три жолуді. І відпочинок був з 10 А, ми їздили, то в автобусі я трошки ось тут один колір, бачите, вон так вишила. І ось тут також вон, це вже другий я почала вишивати. Що то я так? А, бо воно в три нитки вишивається, так. От це в мене так сюди голки позапихані. Ну, я думаю, що я їх завершу. Бо скоро вже будуть, таке листя буде гарне, знаєте, щоб можна було познимкувати. Тим більше, що ті жолуді так давно чекали того свого моменту, щоб їх завершити, то вже треба завершувати. Так, вишиваю низинку. Так, низинка моя вишита. Бачите, червона вже нитка є. Низинка моя вишита, ось, прошу. І я коли то мала зустріч з дівчатами і думала, сяду собі, вони будуть говорити, а я буду заповнювати низинку. Воно так не працює. В мене це так не працює, я не можу. Я вникаю, я мушу розмовляти. Ну що, я прийшла вишивати чи що? Вдома будеш вишивати, а вдома якось зараз зовсім не виходить це вишивати. Але низинка вишита, низинка вишивалася і в машині, і де вона тільки не вишивалася, але вона дуже гарна. Мені інколи здається, що навіть її заповнювати не треба. Дивіться, яка вона красива. Але ні, дівчатка, заповнена низинка, вона ще гарніше виглядає. Так, і по ниточці ми дійшли. По ниточці. Ми дійшли додому на свята. Це та робота, якій я реально почала приділяти більше часу. Придумала собі в понеділок одну ниточку, у вівторок другу ниточку, дві ниточки, в середу три ниточки. Ну і так пішло. Чесно вам скажу, перший тиждень я зробила все, крім неділі. В неділю я не зробила нічого, бо мала плани. Але я зробила цих 7 ниточок в понеділок. І були дні, що я могла зробити там вівторок 4 ниточки, і в середу 4 ниточки. Але останні ці тижні, то вони в мене були 2, здається, не вишивальні, тому я трошки зупинилася, але ця техніка, ця методика, вона мені дала такого стимулу. І, ви знаєте, моя робота, мій будинок почав будуватися, він почав просуватися. Це ось така робота додому на свято від Dimensions Gold Collection. Номер його 8733.
Я почала цю роботу з цього кута, і ця робота на бажання. Ще, здається, я його коли почала, я не пам'ятаю, навесні я почала її, але потім я хотіла, знаєте, ну, в мене, я коли вишиваю, я дуже рідко, рідко йду так, знаєте, заповнюю, заповнюю, заповнюю. Я можу взяти там колір і поки нитка не закінчиться, або взагалі собі тільки по кольорах вишивати. Але коли робота без розмітки, це важче трошки по кольорах вишивати, бо рахувати, де там які хрестики, ну, це нелогічно. Тому я вирішила, що центральною картиною в цій роботі, центральною постаттю, так, є будинок. Будинок з рідними людьми, які чекають, які готуються, які роблять тепло в цій хаті. Тому я вирішила, що я буду робити будинок. Я від цього місця, що в мене було вишите, просунулася хрестиками до порогу, до входу, і тоді почала розкручувати свій будинок, почала його, так би мовити, будувати. Я вам ставлю фотографію, як виглядала робота на початок вересня. Це, здається, було 1 вересня, я зробила цю фотографію, і я не знаю, дівчата, я її не пам'ятаю, яка вона була. Тому, коли я буду монтувати це відео, для мене, мабуть, також буде дуже-дуже цікаво подивитися. І ось так вона зараз в мене виглядає. Ось так виглядає мій будинок, і я вже вам скажу, що ось ці верхні хрестики, це вже є край роботи. Тут по задньому фону, так, видно, що ще треба дошити пару ялиночок. Оце вже йде небо. Ну, що там ще в мене є? Небо, голубі ялинки ще треба буде дошити. Чому я вирішила робити зразу фон? Тому що я не хочу лишати бекстіч на кінець. У мене з бекстічем така собі любов. І мені здається, що я там вже зробила була бекстіч, ні? А, то не тут я робила, то я в Різдвяному селі робила. Тут я, тут, бачите, вон там знизу стежинка, я по ній йшла до своєї хати. От, і я буду закривати фон, буду закривати повністю смугами ось так, то я собі так планую, картину. Бачите, вже і тут повишивала трошки, і тут повишивала, це півхрестик в 5 ниток, його сильно не розженеш, зразу руки починають боліти. Щоб зробити, потихеньку робити цей бекстіч, розумієте?
І не залишати його на кінець цієї роботи, бо то потім буде, <laughs> потім картина буде вишита без бекстічу стояти довго, я себе просто знаю. От, але робота мені дуже подобається. Подивіться, яка вона красива, подивіться, як вона вимальовується, який цей дах пухнастий з тим снігом. І це ще без бекстічу. Я зараз дивлюся, то я навіть здається, що я навіть бачу той димок з того комина вже йде. Дуже красиво. Дуже мені подобається. І ось тут навіть я вже бачу, ну, я знаю просто, що це таке, обличчя, ну, давайте будемо називати їх батьками, обличчя батьків, пів штанки, бо закінчилась нитка в тата, рука мами на один хрестик і кофтина зелена, та? Так, кофтина зелена в мами, в тата, кофтина зелена в тата. От. Але тут в мене є одна помилочка, то мені треба жовтенький буде випороти. Ну, то я то просто пам'ятаю, трошки нам погано порахувала, щоб тато в мене був не кривий, знаєте, а такий більш рівненький. От. Але робота просунулася добре, робота красива, вона мені подобається. І, ви знаєте, інколи от вечором не маєш ти сили вже ні на що, ти береш свою іволгу, ти ставиш собі її на ліжку. І хрестики йдуть, таке відчуття, що я б їх вже, певне, з закритими очима вишивала. Мені якось легко з ними йде. От. Але хрестики хрестиками. Чому так мало вишивки? Чому так мало відео? Емоційні злети і падіння роблять свою, як би мовити, відбиток, залишають свій відбиток. Тому так виходить. Останнім пунктом, про який я би хотіла вам розповісти, бо в мене директ в день по 5-7 запитань. На рахунок чого? На рахунок нового курсу. Чи пропустили, чи не пропустили. Я обіцяла, що в вересні, середина вересня, буде новий курс. Життя наше вносить корективи і не завжди воно виходить так, як ти собі думаєш. Поки я нікому нічого не говорила, поки я нікому нічого не обіцяю, зараз говорю, що працюємо, бо ми працюємо. Я почала знімати відео для нового курсу, і щоб знати, як вас навчити, я цю дорогу, цей шлях мушу пройти сама, розумієте? Тому в мене вже вишита практично одна уставка. Тут, бачите, яка вона ніжна і красива. Давайте ось так, мабуть, зробимо. Так, головне, щоб я показала вам на лице, не на виворот. Це ще не всі відтінки, скажімо так. Це ще не всі техніки, але частинку майбутньої сорочки ви вже можете бачити.
Вона красива, вишивається легко, якщо сісти і вишивати. Одну уставку можна реально вишити за день. Але не давали мені сісти і її зробити. З місяця жовтня я сідаю дороблювати цю сорочку, дознімати курс і будемо потихеньку рухатися з тим курсом. Про курс, про старт курсу я буду повідомляти і на YouTube-каналі, і в групі «Студія жіночого ремесла» у Фейсбуці. Посилання є під відео. Сторіз, напевно, я буду пост якийсь зроблю, щоб ніхто нічого не пропустив. Ну і як показав досвід минулого курсу, це не буде одна група і це не буде все зразу. Тому якщо ви пропустили анонс і хочете долучитися, не переживайте, я думаю, що все буде добре і ми візьмемо ще одну групу. Тому, як би то так показати вам, щоб ви це побачили, цю красу. А ну, не на мені фокусуйся. Не хоче, бачите, не хоче. Це така буде, ще потягну я ще інтригу. От. Це не буде тільки біла по білому сорочка, там ще будуть іти відтіночки. От. Ну, що я хотіла би ще сказати про цей майбутній курс. Сорочка буде додільна, вона буде довга. Ну, хто захоче, може собі зробити коротку версію таку, як ми привикли, але я буду робити довгу сорочку. І от, я сподіваюся, що все вийде так. Що це таке? А, ні, це заломлена тканина. Такий був в мене вишивальний і невишивальний вересень. З такого хорошого хотіла би сказати, що я в перший раз за довгий час ходила в кінотеатр. Я не пам'ятаю, коли я останній раз ходила в кіно. Під час війни зараз, так, то я не була. Я не пригадую, щоб я ходила в кінотеатр на фільм. Діти ходили. Діти ходили в Рівному, у Львові діти ходили, я не ходила. А перед тим була коронавірус, був, так? І я теж не ходила абсолютно. Тому давно, давно я там була, або, можливо, був настільки цікавий фільм, що я просто зараз вже не пам'ятаю, що я там була. І 29 вересня в моєї дитини старшої 16 років, Максимові вже 16, не віриться. Я щиро дякую всім, хто написав побажання, привітання, дуже-дуже вам вдячна. І ми вирішили, що ми підемо в кінотеатр з ним. Менший був в коліжанки на день народження, а ми з ним вирішили піти в кіно. Ви знаєте, Ми прийшли в кіно, ми не знали, як відбуваються оті всі евакуації під час тривоги. Ну як? За стільки часу вже ми всі вже до того привикли. І коли ми сіли дивитися кіно, а кіно було Довбуш, то через хвилин 15 залунала тривога. І, відповідно, відкрилися двері, попросили всіх прийти в укриття, ми всі пішли в укриття. І там якось так виходить, що якщо під час сеансу відбувається тривога, то йдете вниз, якось, якщо 15 хвилин не минає тривога, то вам там повертають, ви маєте можливість ще раз прийти протягом місяця. Ми почекали 15 хвилин, тривога не минула, поїхали додому. І, мабуть, це так мало статися. Я не за те, що зіпсували день народження дитини, повірте, в нас не є погані умови. Ні з тривогами, ні з прильотами, якщо порівнювати з іншим кінцем країни, так? То вчора, от в неділю, ми вже всі разом, всі четверо пішли на кіно. І ви знаєте, я була приємно здивована. Я була приємно здивована віковою категорією людей, які прийшли в кінотеатр. Це фільм, нагадаю, 16+, але були діти малі. Я не знаю, чи вони щось тямлять, але вони були. Мабуть, батьки хочуть прищепити з самого дитинства. Були такі, як мій Віталік, це 9 років, були молоді люди і були старші люди. І їх було дуже багато. І це приємно, бо в основному заходиш в кінотеатр, то там один молодняк сидить. Ну, це я себе до них відношу. От, і там таке. А тут стільки було людей. Більше того, в неділю була Покрова, День захисника і захисниці України, День українського козацтва. Ну, дуже гарно було. Зал був повний. Якось на емоціях, знаєте, вийшла я з цього залу, і фільм вартує того, щоб його подивитися і вкотре задуматися. Тож, місяць вересень минув, я роблю таку жирну лінію і пишу вишивальний жовтень. Сподіваюся, вишивальний жовтень пройде вдаліше, ніж вишивальний вересень, бо ну, так хочеться щось зробити, так хочеться щось зробити, але приходить вечір і ти просто падаєш. Де ті роки, де той настрій, коли ти сиділа хоча б до 12-ї години, там, до 1-ї години, цей час, коли тебе ніхто не смикає, ніхто тебе не рухає. Що ти робиш? Спиш.
Але ж воно Тося не вишиває, розумієте? Тося може прибрати, Тося може помити, але Тося не вишиває. Тож буду якось я старатися трошки щось поміняти, бо, можливо, рухнеться це воно. І той такий, як Мирося казала, одна сорочка в тиждень на фініш. Я так це хочу попробувати, дуже хочу попробувати. Просто є ще життя поза вишивкою, поза кадром, і воно також займає багато часу, але це не важливо. Ми живемо в теперішній час, в час, коли кожен день важливий для нас. Тож вам всім, друзі, дякую за те, що ви зі мною, за ваші коментарі. Залишіть для мене коментар, якщо вам не важко. Дякую за підписки новим підписникам. Сподіваюся, я вас не розчарую, вам буде цікаво в мене на каналі. Побачимося вже у наступних відео. До зустрічі!